Тегеран має зменшити напруженість на Близькому Сході. До цього закликають Сполучені Штати Америки через союзників, які мають зв'язки з Іраном. Зокрема, просять і Анкару, заявив про це посол США в Туреччині Джеф Флейк. З його слів, турецькі дипломати у Вашингтоні активно працюють над тим, щоб ситуація не загострилась. Нагадаємо, що йдеться про можливі атаки з боку Ірану та його союзників по Ізраїлю після вбивства топ-ватажків Хамас і Хезболи.
Іран або його союзники можуть атакувати Ізраїль. Занепокоєння Тель-Авіва поділяють також у Вашингтоні. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив наступне: це може бути серія атак, але як вона може виглядати, наразі важко визначити. Натомість у Білому домі запевнили, що продовжать допомагати Ізраїлю захищатися.
Водночас армія Ізраїлю вдарила по об'єктах терористичного угруповання Хезболла на території Лівану. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю. Перед тим бойовики Хезболли запустили десятки ракет в напрямку Ізраїлю.
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Скажіть нам, будь ласка, з вашої точки зору, війна Ірану проти Ізраїлю у найближчій перспективі, у найближчі тижні можлива? Що відбувається між цими країнами і чому ми спостерігаємо новий пік загострення взаємовідносин?
Ну, дивлячись, що ми називаємо війною, ці дві країни не мають спільного кордону. Ці дві країни можуть виключно обмінюватися ракетними ударами, там безпілотники можуть літати. Ну, Іран ще може використовувати своїх друзів, союзників, партнерів, проксі і залежні від нього організації в Лівані, Сирії або в Іраку. <clears throat> Чи є ймовірність великого удару Ірану по території Ізраїлю? Так, є, але ми бачимо, що пауза між запланованою і анонсованою помстою і самою цією помстою вже затягнулася. І чим далі ця пауза триває, тим менше буде її ефективність, і тим менше буде причин її наносити, оскільки іранцям вона потрібна саме в символічному вимірі. Вони ж не збирають, вони не хочуть великої війни. Так само, як Ізраїль не хоче великої війни. Іранці хочуть показати своїм громадянам і людям на Близькому Сході, що вони могутні, що вони страшні, що з ними не можна так поводитися, не можна знищувати ватажка Хамасу в Ірані, в комплексі, який охороняє корпус вартових ісламської революції, голову політбюро Ханію.
Але чим далі це все триває, тим менше якби цього символічного ефекту буде, чим довше вони відтягують. Тому, ну, швидше за все, щось буде. Що буде, досі не зрозуміло. Але, очевидно, не таке страшне, як прогнозувалося одразу.
Пане Сергію, на вашу думку, відтягуючи ось це рішення, Іран не втрачає обличчя, так би мовити, і, зрештою, два питання в одному. На вашу думку, як виглядає ось коло осіб, до яких Тегеран, офіційний Тегеран, може дослухатись, коли йому скажуть «не треба ескалації» або «давай»?
Ну, перше, чи не втрачає. Вчора в іранський інтернет, іранський сегмент соціальних мереж був заповнений мемами, в яких кепкували над духовним лідером, цим верховним лідером, Рахбаром, Хаменеї, який тільки погрожує і нічого не робить. Звичайно, втрачає. Ну, з іншого боку, вони за цей час, поки вони тримали напругу, не за останні дні, а от попередні, вони дуже багато торгувалися. Я думаю, що вони таки щось виторгували. Бо не треба їхній цей талант торгуватися, списувати з рахунку. Бо час, поки ти погрожуєш завдати удар, він такий самий цінний, як і сам удар. І вони таки щось собі виторгували, я впевнений в цьому. Але в цілому вони навіть там не цей символічний удар мав нівелювати ефект від приниження не стільки навіть перед арабськими країнами, арабськими союзниками їхніми, там в Лівані, в Сирії, чи в Ємені, чи в Іраку, скільки перед власними громадянами. А от власні громадяни, серед яких, ну, меншина, але дуже велика меншина, ненавидить саму Ісламську Республіку і ненавидить цей режим. Для них це був добрий знак, що все погано в королівстві і шанси є. Кого вони слухають? Ну, немає такої людини, яку вони слухають, але коли припливає дві авіаносні групи, коли на Близькому Сході з'являються F-22 «Раптор», коли до берегів пливе атомний підводний човен американський, то ти слухаєш не якусь людину, ти слухаєш свій пульс і думаєш, що буде завтра.
Пане Сергію, ви запитали на початку нашої розмови, що можна вважати війною, ну коли немає вже дипломатичних так способів регулювати конфлікти, військовий конфлікт, і коли беруть заручників і вбивають лідерів, це вже точно так не про хороші взаємовідносини. До чого я веду? Чи можемо ми сказати, що зараз на Близькому Сході розгортається найбільша за останні роки криза, яку не можуть взяти під контроль жодна країна, і наслідки цієї кризи, вони не передбачувані? Хто може потрапити під цю кризу? Які країни я маю на увазі?
Ну так, я погоджуюсь з вами, що це все-таки безпрецедентна подія, і насправді регіон дуже сильно змінився після 7 жовтня. І це його новий вимір і нова якість. Хто може потрапити? Ну, давайте, по-перше, не забігати вперед, ніякої великої війни не почалося. Вона за ці, після 7 жовтня, скільки у нас пройшло, там 9 місяців, да? За цей час тричі, принаймні, провокували, що буде велика регіональна війна. Вона не сталася. Це перше. Друге, якщо вона почнеться раптом, і уявити, хто буде втягнений, буде втягнений, звичайно, Іран і його союзники. Але ці союзники, частина з них, усіма силами відбиваються від того, щоб бути втягненими. Наприклад, той же президент Сирії Башар Асад, він відданий союзник, він там хоче всілякої допомоги іранцям і іранців собі. Але він катастрофічно не хоче цієї війни і намагається зараз сидіти тихенько-тихенько, щоб не бути втягненим. Ліван. Хезбола там погрожує. Хезбола майже захопила всю державу Ліван зсередини. Але уряд Лівану відбивається як може. Уряд Лівану робить все. Він проклинає Ізраїль, він виголошує всі лозунги, а насправді єдине, чим займається уряд Лівану, це намагаються вислизнути з тієї пастки, в яку Ліван завела Хезбола. Ну, звичайно, специфічна ситуація в Ємені, де хусити себе проголосили єдиними союзниками палестинців, єдиними, хто за них готовий воювати. Хусити, тобто та частина Ємену, яку контролює хуситська меншина, північ, вони будуть втягнені однозначно. Але в цілому, ну, навіть той же ж Ірак, при всіх шиїтських і іранських впливах на політичне, безпекове життя цієї країни, уряд намагається єдине, що зробити, це якось прослизнути між крапельками, щоб не бути втягненим в цей конфлікт і не постраждати. Бо всі ці країни добре знають, що якщо почнеться регіональна війна, то постраждають в першу чергу найбільше не Іран, а саме вони, особливо Ліван, який взагалі як держава може опинитися на межі існування.
Пане Сергію, є в нас ще трохи менше 3 хвилин. Дуже сподобалась ваша аналогія з пульсом, так, певних політичних лідерів. Я хотів вас конкретно уточнити, на вашу думку, який зараз пульс у Башара Асада і від чого він залежить, особливо в контексті того, що зараз відбувається на наших теренах.
Башар Асад насправді людина. Ну, давайте розповім таку історію. Багато років, декілька десятків років тому Моссад вбив на березі Середземного моря найближчу для нього фігуру одного генерала. Ну, просто люди виплили на березі, дістали снайперські гвинтівки і застрелили людину, яка створила для нього паралельну армію. Потім сіли на човен і поплили назад. Коли Башару Асаду про це доповіли, що це зробили ізраїльтяни, що от вбили твою праву руку, він сказав: головне, нікому не розповідайте. І в цьому весь Башар. Він дуже добре відчуває, коли останні часи і що робити в таких випадках. Його пульс з ним. Сьогодні ти з іранцями, завтра іранців може не бути, головне лише вижити. І це в цьому весь президент Асад.
Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що були з нами на зв'язку, за вашу аналітику. Глядачам же ж нагадуємо, що ми спілкувалися з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень, і, зокрема, аналізували ту ситуацію, яку спостерігаємо між цими країнами останні тижні, місяці і, звичайно ж, попередження Сполучених Штатів про те, щоб не було ескалації, зокрема, звернення до офіційного Тегерану з цього приводу.